Друзі, привіт! Я до вас з новим цікавим рецептом. Це дріжджовий пиріг зі шпинатом та бринзою. В миску наливаємо теплу воду, всипаємо цукор та сухі дріжджі і все дуже гарно поєднуємо між собою, тим самим активовуючи дріжджі. Далі всипаємо сметану кімнатної температури і гарно розчиняємо її. Всипаємо половину борошна, додаємо сіль та за допомогою ложки перемішуємо тісто. Нам потрібно, щоб борошно просто зволожилося. Потім всипаємо ще борошно, яке лишилося, трошки перемішуємо ложкою та очищуємо її від тіста. Та починаємо заміс руками, доки борошно не зволожиться і тісто починає липнути до рук. На цьому етапі ми додаємо олію і кожного разу гарненько вмішуючи в тісто. Як тільки додали останню, трошки перемішуємо, очищуємо миску від зайвого тіста та викладаємо на стіл і починаємо активний заміс. Вимішувати тісто потрібно приблизно 5 хвилин та в процесі не додаємо більше ні олії, ні борошна. Залишаємо підходити тісто в теплому місці 1 годину. І поки тісто підходить, підготуємо начинку і для початку бланшируємо шпинат. Для цього в каструлю зі шпинатом додаємо трошечки води, накриваємо кришкою та прогріваємо буквально 2-3 хвилини, поки шпинат не втратить своєї пружності. Далі відкидаємо шпинат на друшлак та прибираємо зайву вологу. І нарізаємо довільними шматочками, можна невеличким кубиком. Бринзу або інший солоний сир натираємо на крупну терку. Потім до бринзи додаємо шпинат і все дуже гарно поєднуємо між собою. Тим часом тісто дуже гарно підросло і подивіться, яке воно повітряне та м'якеньке. Викладаємо його на стіл та трошечки обминаємо і ділимо на дві рівні частини. Беремо перший шматочок тіста, трошечки розплюскуємо руками та розкачуємо в круг діаметром 26 см. Та намагайтеся зробити це максимально рівно. В процесі більше борошна використовувати не потрібно. Тісто дуже еластичне та м'якеньке. За допомогою качалки перекладаємо його на пергаментний папір і будемо викладати начинку. Спочатку викладаємо приблизно 2 столові ложки по центру і далі робимо ободок, залишаючи вільними края по центру і з краю.
Далі беремо інший шматочок тіста і так само розкачуємо його діаметром 26 см і перекладаємо його рівненько на пласт з начинкою. Розрівнюємо і по центру виставляємо піалочку для того, щоб сформувати центр. Края притискаємо, випускаючи зайве повітря. І далі розрізаємо на невеличкі сегменти. Потім кожен сегмент потрібно розвернути, тим самим формуючи ось таку квіточку. Далі прибираємо піалку та змащуємо за бажанням молоком або збитим яйцем. І так само за бажанням центр пирога можна посипати кунжутом. Та випікаємо пиріг 30-35 хвилин за температури 180 градусів. Готовий та гарячий пиріг накриваємо рушничком і смакуємо. Це дуже ніжно та смачно. Смачного!